Індустрія, яка народить першого в історії людства трильйонера. А, і тут питання не тільки в тому, що долар останнім часом потрохи обезцінюється, а й в тому, що дійсно дуже багато хто вважає, що а, майбутня індустрія видобування корисних копалин з астероїдів буде дуже і дуже прибутковою. Вона буквально там змінить те, як ми літаємо в космос, змінить світову економіку. І той, хто перший зможе опанувати це, дійсно заробить дуже-дуже багато грошей. Особисто я вважаю, що трильйонери світу точно не потрібні. Те, що ми маємо зараз з мільярдерами, вже дуже, ну, мало що хорошого, як на мене, з цього виходить. Мені подобається ідея, що треба просто, коли ти досягаєш позначки в мільярд доларів на своєму банківському рахунку, потім йде стовідсоткове оподаткування, а тобі видається якась красива табличка, на якій написано «Я виграв в капіталізм». Ну, тому що буквально людина ніколи в житті, принаймні при поточної цінності долара, якщо ми маємо мільярд доларів навіть, ніхто в житті з цього не витратить. Але все це не про сьогоднішню тему. Сьогодні ми з вами говоримо про а, видобування корисних копалин з астероїдів. Ми, мабуть, чули, що десь там літає астероїд, в якому платини, золота і інших е, цінних металів стільки, що просто прилети, забирай, і ти маєш е, більше запасів, ніж зараз доступні на землі. А, але все це не так просто. Тому, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень п'ятсот тридцять дев'ять. Як завжди, з вами я, біологічна нейромережа Антон Поздняков і наш подкаст ШоПоКо. Сьогодні, як я вже сказав, говоримо про одну з моїх улюблених тем, тому що її одночасно і переоцінюють, і недооцінюють, і про неї і забагато відомо, і замало відомо, і взагалі дуже багато питань я постійно бачу щодо того, як ми можемо використовувати астероїди, що ми з них можемо доставляти і так далі. А давайте е, спочатку почнемо, щоб зрозуміти, що ж таке видобування корисних копалин з астероїдів, треба спочатку зрозуміти, чим ця індустрія не є. Як на мене, тут е, варто сказати, що коли ми чуємо, що десь є астероїд вартістю там в трильйони доларів, тому що на ньому дофіга там іридію, паладію, платини і інших металів, які дуже рідкісні. По-перше, ми зблизька ще ніколи не бачили металевий астероїд. Можливо, дуже скоро це зміниться, тому що у нас є місія Психея, яка прямує до астероїду Психея. Як завжди, дуже молодці, дуже багато фантазії у людей, які називали цю місію. Але, тим не менш, ми Маємо можливість, будемо мати можливість, якщо і коли цей апарат долетить, спостерігати безпосередньо астероїд М-типу. М-тип – це астероїди, які є металеві здебільшого. Але ж тут є два моменти. Чому е, мене дуже бісить, коли кажуть, що ось там є астероїд, який е, вартує приблизно там, там трильйон доларів. Бо на ньому дуже багато іридію, чи паладію, чи платини. Це ж абсолютно ні про що. Ну, тобто, це е, ми уявляємо собі, що якщо б ми взяли цю платину, всю, яка на цьому астероїді є, е, що не підтверджено, е, привезли її на Землю і продали б по ціні, яка на сьогоднішній день на платину є, чи на будь-який інший матеріал, то тоді вона б стільки коштувала. Це в усіх аспектах неправда, бо не можна просто взяти і телепортувати цю платину з астероїду, бо її треба якось принести. І навіть якщо ми уявимо собі, що економічні процеси і на ціну е, ніяк не впливають, і те, що ми будемо мати більше цієї платини в обігу, вона одразу стане не такою привабливою, не такою цінною, тому що якщо ми е, додаємо чогось на ринок, то ціна падає. Це супербазова економіка. Але навіть якщо ми уявимо, що всіх цих ефектів нема, якщо просто е, на якомусь астероїді буквально лежить, ось, не треба нічого там видобувати. Просто уявимо собі, що є астероїд десь в космосі, на якому є просто оці всі іридій, паладій, платина і інші, всі, які можете уявити собі цінні метали, матеріали і так далі. Вони не просто там десь в глибині астероїда, які треба дістати, а вони в таких чемоданчиках стоять з ручками, які тільки прилітай, забирай і вези назад на землю. Навіть якщо ми це уявимо, то е, на сьогоднішній день при тій ціні, яку треба платити за доставку чогось з астероїдів, це навіть і близько <laughs> не вийде в плюс. Тому, коли ось це кажуть, ой, десь там літає астероїд, який дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дорогий. Ну, добре, <laughs> але ж якщо він буде в обігу, це все дуже сильно видозмінить ринок, а по-друге, його неможливо доставити. По-третє, його і не треба, мабуть, доставляти. І ось це вже момент, який нам каже про те, що насправді е, може собою являти вся ця індустрія з видобуванням чогось з астероїдів і використанням астероїдів як е, якогось е, корисного чогось, коротше. Тому що вести щось назад на Землю з астероїдів, тобто летіти з Землі до астероїду, щось там брати, щось там видобувати, навіть якщо ми там навчимося ем, на ці астероїди висаджувати якісь великі е, штуки, які будуть якось його переробляти, відокремлювати одні матеріали від інших, потім це все якось складати, якось запаковувати і кудись вести, це дурість, це тупість, тому що е, тут вже грає свою гру гравітація. Е, і Земля, як і будь-яка інша планета, це великий гравітаційний колодязь. І це буквально так собі можна уявляти. Все, що є на Землі, воно в глибокому гравітаційному колодязі. Щоб щось з цієї Землі дістати в космос, ну тобто ось із колодязя вивести на поверхню, треба прикласти дуже багато енергії. Енергія – це буквально гроші. Тобто, щоб нам підняти зараз будь-який матеріал з Землі і доставити його в космос, треба прикласти дуже багато енергії. І це дуже дорого. Астероїди же – це набагато менші гравітаційні колодязі. Тобто, фактично, щоб, от уявимо собі, щоб діставити щось з Землі на якийсь астероїд, нам треба прикласти дуже-дуже багато зусиль. Нам треба витратити паливо чи будь-який інший вид енергії, щоб ракета розігнала це все і м, надала е, ту потенційну енергію, щоб вибратись з цього колодязя. Тобто це дуже недешево, це навіть на сьогодні. Навіть якщо там усі вологі мрії Ілона Маска збудуться і е, Starship буде повністю багаторазовою ракетою, яка зможе там по двісті тонн за раз на низьку околоземну орбіту доставляти, е, все одно це буде дуже-дуже дорого. Тобто, щоб умовно уявити собі якесь там місто в космосі, треба дуже-дуже багато землі підняти. І якщо, я вже кажу так, якщо ми хочемо доставити щось з Землі на астероїд, то треба витратити дуже багато енергії. Якщо ми хочемо доставити щось з астероїду на інший астероїд, чи в будь-яке інше місто в космосі, то треба витратити набагато менше енергії, бо астероїд є набагато менш глибоким гравітаційним колодязем, і злетіти до нього і щось перевести з одного місця в інше набагато легше. Тому абсолютно логічно, що якщо ми будемо щось використовувати в космосі, якщо ми будемо якось використовувати матеріали з астероїдів, то треба це і використовувати в космосі. Я завжди собі уявляю, тому що я в, там, в дитинстві, в юності ходив в походи, в гори. І ось аналогія в горах приблизно така сама. Тобто, уявіть собі, що ви будете мати якийсь матеріал, з якого щось будете будувати в низині, будете, який є у вас, його там дофіга, я не знаю, там деревина. От у вас є багато деревини внизу гори, а ви ходите наверх гори, десь там рубаєте оті дрова, яких там менше, і носите їх назад, щоб розвести багаття. Це тупість, тому що якщо у вас вже є деревина на горі, треба і використовувати її на горі, тому що вам рано чи пізно вона там знадобиться.
І нафіга, нафіга тоді тягати щось на землю із космосу, коли ви все одно в результаті будете в той космос це направляти. На землі дуже багато всього. На землі, ну, майже нема такого, що треба з космосу тягнути, і що буде легше, дешевше і правильніше тягнути з космосу, аніж видобувати на землі. При тому самому, при тій самій кількості енергії, яку треба витратити. Тобто, якщо у вас є в доступі якась кількість енергії, щоб запустити величезну місію, і коли я кажу енергії, це і гроші теж фактично, тому що гроші в даному випадку є також еквівалентом енергії. Тобто, якщо у вас є можливість запустити величезну ракету, яка буде дуже, дуже потужна, доставить багато маси на якийсь астероїд, там щось буде робити, для цього теж треба технологічні дуже багато витрат зробити. І це все потім таскати назад на землю. Якщо вже, ви вже там, будуєте щось в тому, в тому космосі. Так використовуйте це все в космосі. І для цього не обов'язково якісь суперфантастичні використовувати моменти. Не обов'язково уявляти собі е, одразу якісь міста е, величезні чи колонії Оніла розміром по декілька кілометрів. Це все дуже круто. І якщо ми будемо будувати щось велике в космосі, треба будувати це з матеріалів, які вже є в космосі. Ви просто відправляєте туди великий три де принтер, який використовує астероїд як е, матеріал, е, і з цього астероїду щось друкує в три де. Ну, тобто це може бути космічний корабель, це може бути що завгодно. Але для початку, ну, це все звучить супер фантастично. А поки що так, що уявіть собі, що ми щось відправляємо на астероїд, а він там з нього починає друкувати космічні кораблі. А, до речі, не обов'язково прям друкувати. Можна до астероїда просто е, наліпити до нього з, з самого цього матеріалу астероїда, умовно, побудувати а, якісь житлові штучки, ну, тобто якусь, якесь місце, де можна е, існувати людині, е, або не обов'язково людині, можна і без людини, е, побудувати з матеріалу астероїду якісь двигуни і потім використовувати матеріал астероїда як паливо для цього двигуна. І от у вас вже є космічний корабель. Ще е, є проекти, як можна з астероїдів, з маленьких дуже, робити е, станції космічні. Наприклад, мені дуже подобається ідея, коли е, береться суперміцний пакет, ну, звісно, що за тебе, надівається на астероїд, розкручується. Якщо це астероїд, який називається англійською Rubble Pile, тобто це астероїд, який не є єдиним великим каміннячком таким, а є скупченням маленьких каміннячок. Так от, коли ви цей астероїд розкручуєте, усі ці маленькі каміннячки, вони е, прагнуть полетіти назовні. І якщо навколо них пакет за тебе, ось е, це все пакетом утримується. Звісно, що пакет має бути дуже-дуже потужний. Але е, виходить така ось розкручена станція, як, в якій назовні є таке кільце, е, яке тримається на цьому пакеті. І е, це фактично космічна станція, така маленька колонія О'Ніла, яка ще й і за рахунок обертання, якщо правильно все зробити, може мати штучну гравітацію. Але все це доволі таке далеке майбутнє. Ем, тобто головне тут, що якщо ми вже будемо щось використовувати з астероїдів, треба використовувати це в космосі. Абсолютно нема сенсу щось брати з космосу і таскати це на Землю. Бо е, все одно ми щось будемо запускати в космос. А це вже запущено в космос. Ну, тобто, нафіга його спочатку на Землю, потім назад щось інше, чи таке саме запускати е, туди, де, де вже це було. А, але, я думаю, перше використання, тобто, яке перший ре- реалістичний крок, ем, я думаю, що вперше ми побачимо використання якогось матеріалу з астероїдів, це як ем, місце, де можна набирати воду. Тому що вода є суперважливим е, матеріалом для існування людини. І воду можна використовувати як ізоляцію від космічної радіації. Дуже ефективна штука. Воду можна використовувати, щоб там пити, будь-що. Тобто для життєдіяльності людей вода є дуже важливим елементом, плюс, як я вже сказав, можна використовувати її як ізоляцію від а, космічної радіації. Але вода дуже важка, і тому її завжди мало в космосі. Коли ми щось запускаємо в космос, там дуже мало води, бо воду треба підняти з поверхні землі, бо ми ніде інше не маємо наразі джерела води, але якщо ми підлетимо до якоїсь комети, астероїду чи так далі, здебільшого у нас астероїди зроблені таким чином, що в них багато води. Набагато більше, ніж ви собі навіть уявляєте. Так, вона в, в, в вигляді замерзшому, але тим не менш, це вода. І цю воду, в принципі, навіть нескладними якимись штуками можна видобувати. І я думаю, що вперше, що ми побачимо, це не якісь там золото, паладій, ірідій чи щось інше. Я думаю, перше використання реалістичне, яке ми побачимо з астероїдів, це вода. І це буде, а вода це, це дуже цінний ресурс. В економіці майбутнього треба дуже багато води в космосі. І саме з астероїдів, коли ми навчимось якийсь маленький спочатку астероїдик, якийсь там декілька там десятків метрів, може сотень метрів, якось до нього ось долетіти, може змінити якось його орбіту і потім переробити воду, яка є в цьому астероїді, так, щоб її можна було використовувати. Ось це, я думаю, буде, ну, якщо не перший прям крок, але один з перших кроків, і який буде найбільш ефективний. Саме так буде виглядати індустрія, яка, е, можливо, і зробить там трильйонерів і так далі, і буде дуже-дуже-дуже дуже важливою для розвитку нас е, як космічного виду е, людства, або що там буде після людства. Е, так от, приблизно так я собі все це бачу, і е, мене іноді дуже тригерить, коли, ну, неправильно розуміють, м'яко кажучи, ось всю цю індустрію з е, видобуванням корисних копалин з астероїдів. Але, можливо, тепер у вас є якесь е, е, чіткіше уявлення про те, що це може бути. Ну і, звісно ж, ваші думки також буду радий почути в коментарях. Якщо вас цікавить ця тема, якщо ви можете якось по-іншому собі бачити, можливо, у вас є якісь цікаві ідеї, тому ні в чому собі не відмовляйте. Ну, а також нагадую, що у проєкту є Patreon по адресу patreon крапка com слеш шопоко. Якщо ви хочете підтримати проєкт або е, просто е, хочете слухати додатковий аудіоподкаст, який виходить там абсолютно безкоштовно, е, теж є е, така можливість. Останнім часом ШоПоКо Extra е, не дуже виходив, але ну, на то були технічні причини. Зараз будемо їх виправляти. На цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.